З нами на зв'язку Юрій Олійник, кандидат політичних наук, експерт аналітичного центру Українські студії стратегічних досліджень. Пане Юрію, доброї ночі і дякуємо, що не спите цієї години.
Вітаємо.
Пане Юрію, героям слава.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава.
Іран – країна, яка колись, ми навіть уявити собі не могли, що це буде недружня країна, якщо можна її зараз так назвати. Що ви можете сказати про Іран, про ту країну, яка зараз набирає обертів і має свій вплив на різні квазіугруповання в світі?
Ну, власне кажучи, може багато говорити про внутрішню природу Ірану, процеси, які там відбуваються, починаючи з вісімдесятих років, ідею цієї шиїтської революції, яка спочатку призвела до Ірано-Іракської війни, потім до загострення і вже паралельно загострення відносин з Заходом. Можна говорити про дестабілізаційну діяльність на Близькому Сході, пропаганду серед шиїтів і навіть сунітів, яких навертають паралельно в шиїзм, паралельно і в е, політичну лояльність Ірану. Але я би хотів тут з безпекової точки зору на кількох моментах е, зупинитися. Перший момент е, вже цього року буде сорок п'ять років е, цієї революції е, ісламської. Майже з того самого року е, накладені санкції Америкою і її союзниками. Іран є ворогом і підсанкційна економіка, е, по суті, майже півстоліття. І це не завадило їм ні розвинути, все-таки продовжувати розвивати економіку, ні зброю виготовляти, ні провести амбіційну ядерну програму, над якою працювати, ні сіяти хаос на Близькому Сході. Далі, йдемо далі. В двотисячних роках, коли йшла війна з тероризмом, були вторгнення в Афганістан С Ш А, в Ірак. І що ми бачимо перед цим вторгненням і після? Після це коли С Ш А пішли і вже п'ятнадцятий-шістнадцятий рік. До того, так, були проблеми, але Іран той же самий, він не мав зовнішнього впливу. Нас був оточений ворогами, по суті, бо Ірак був ворогом після Ірано-Іракської війни, в Афганістані Талібан теж був у ворожих стосунках з шиїтським Іраном. А після того, десять років після скидання Хусейна, вже там і Ісламська держава в Іраку, і, і Сирії, щоб подолати яку С Ш А підтримували уряд Іраку, який, до якого війшли шиїти, які є більшість на, на півдні країни. Відповідно, Ірак за кілька років потрапив майже повну, ну, або достатньо велику залежність від Ірану. Тобто в, е, Сирія, яка була дружня до Росії, там, до, і частково до Ірану, стала зовсім залежною. Е, правлячий уряд режим Башара Асада також в результаті оцих подій останнього десятиліття. Тобто ми бачимо, що певною мірою не справляється ця функція обложити Іран з усіх боків мурами. Значить, щось треба в стратегії змінювати. Ну і другий фактор, звичайно, останніми роками це активно розвивається все, е- тому що це ж не просто події на Близькому Сході. Вони, по, по суті, ми вважаємо, потрапляє під е, такий процес повзучої Третьої світової війни, протистояння глобальних сил у всьому світі, яке відбуває, частиною якого апогеєм є і російська, російсько-українська війна, власне. А саме протистояння у формі нарощування кількості конфліктів і нестабільності, і напруги в різних регіонах, воно триває з одинадцятого року, по суті, з так званої арабської весни. Потім їх чотирнадцятий рік, двадцять другий рік, відповідно. До речі, ми це наш, наш центр за з партнерством з іншими експертами дуже багато про це пише в щорічному індексі війни, де ми аналізуємо всі конфлікти у світі. Власне, теж кілька тижнів тому оприлюднили черговий цей підсумок, який показує, що напруга тільки буде зростати. І це питання глобальне, це не питання одного Ірану.
Пане Юрію, перед цим з паном Петром ми обговорювали сталість ось західного блоку. Вам, у вас хочу спитати, попросити зробити певний зріз щодо питання сталості ось цієї конструкції Москва, Тегеран, Пхеньян. Наскільки вона зрушилась, чи ну, укріпилась, чи послабилась? Ну, наприклад, ось за перший місяць року, за січень я маю на увазі.
Ну, в принципі, зараз ми не бачимо великих змін, бо тільки, звичайно, те, що Путін там на, налагоджує відносини з Кореєю, їде в Корею, і це свідчить, що підтверджує факти, що за останні півроку дуже велика залежність російської армії безпосередньо від корейських боєприпасів. Свої, звичайно, вони розгортають дуже, дуже широке виробництво російське, власне, але їх поки що в даний час не вистачає, і найближчі півроку теж корейські арсенали будуть необхідні. З Тегераном складніша історія, оскільки Іран все ж таки має свої інтереси, які далеко не завжди з російськими співпадають. Це і зони певного е, конкуренції за вплив Сирії на Асада навіть. Е, це ми бачили, зокрема, як навіть е, був певний дипломатичний демарш бо літом минулого року, коли е, об'єднання російський е, лідер під час там з, чи, чи спілкування по телефону, чи візиту, ні, тоді ще було спілкування, власне, е, дуже підтримав Об'єднані Арабські Емірати, І, і визнав їхній суверенітет над спірними островами Перській, Перській затоці, який, на який претендує Іран. Іран після того відразу оперативно за кілька днів оголосив, ще раз підтвердив, що він за суверенітет України виступає. Ну і, звичайно, ми знаємо, ці всі поставки без допомоги він офіційно відкидає. Південний Кавказ, Центральна Азія теж точки, де є не зовсім співпадають позиції, хоча і вони координуються, але не зовсім співпадають Ірану і е, Росії. Оскільки Іран хоче використати, по суті, своїх е, тимчасових союзників різних, е, з одної, ну і це і про Китай говорити можна, та про не тільки про Росію, з метою е, реалізації власних інтересів, тобто розширення цієї впливу е, Ірану як бази е, шиїтської революції на Близькому Сході і поширення свого відповідного, відповідного впливу. Але є інша проблема вже викликана всередині Ірану, тому що за останні років десять надміру цих конфліктів зовнішніх в Сирії, в Ємені, де залучені для підтримки цих проксі сил, власне, координує корпус ісламської революції, це, по суті, воєнізована спецслужба. Вони забагато на себе взяли роль, забагато, і багато аналітиків вважає, що, по суті, вони вже відтіснили, частково відтісняють духовенство правляче шиїтське, і часто густо ось такі незрозумілі акції робляться з метою показати якийсь локальний інтерес саме КСІРу, а не всі, може, можливо, на шкоду навіть державі іранській, як такій. Як ми бачимо, це оці провокації на пакистанському кордоні, по суті, не потрібні Ірану. А, ну, це інше питання.
Угу.
Але третій факт, не забуваємо, що Іран, власне, з Кореєю, Росією їх об'єднує, мало що об'єднує, але їх об'єднує антизахідна орієнтація. Як зупинити Захід, в принципі.
А те, що ми зараз спостерігаємо довкола Ірану, воно викликає дискусії не тільки у нас з вами, так, а в різних країнах, і ми про це вже сказали. А як ви можете пояснити ось ту комунікацію, яка ведеться, так би мовити, не публічно? Днями видання Financial Times повідомляє про те, що представники Сполучених Штатів зверталися до Китаю з проханням вплинути на Іран і стримати хуситів. І вже сьогодні Reuters повідомляє про те, що Китай звернувся до Ірану з проханням повпливати на хуситів. Новина останньої доби – це те, що хусити атакували танкер з російською нафтою. І ось воно ніби, знаєте, одне за одним. Хто з ким домовляється і до чого ці домовленості можуть призвести? І чи дослухається в офіційному Тегерані до таких закликів?
Пане Юрію, перш ніж ви почнете свою відповідь, оперативна інформація, важливо, просто зараз ширяться повітряні тривоги. Як бачите, Харківщина, Донеччина, Запорізька область, Дніпропетровська область фарбуються просто на ваших очах в червоний колір. Це е, значить, що Цим областям загрожує ракетна небезпека, і про це вже уточнюють повітряні сили Збройних сил України. Друзі, будь ласка, зважайте на цю інформацію. Пане Юрію, продовжуйте, будь ласка.
Даруйте, та живемо в такий час, маємо попереджати про безпеку наших глядачів. Пане Юрію, отже, про домовленості і про реакцію офіційного Тегерану.
Власне, поки що офіційної реакції немає, але я допускаю, що вони можуть дослухатися і частково дослухаються до побажань Китаю, оскільки залежні від його е, партнерства, передусім економічного, з Китаєм. А тут є факти, чи, чи може, власне, повністю Китай впливати на Іран, очевидно, тільки в певних межах. Ми бачили, що як тиждень тому він мирив Пакистан та Іран, тому що Пакистан теж виступає важливим партнером у протидії Індії, хоча має партнер відносини більш-менш непогані із США, але все більше дрейфує в китайський бік останні десятиліття, це суто з геополітичних розкладів протидії Індії. І обидва країни майже союзники, по суті, чи союзники, хтось каже прямо васали, хоча це трохи нелогічно казати тут, я би настільки залежні від Китаю, але він змушений між ними вже посередництво робити. Тут така сама історія, що Іран не, не напряму ж іранські війська там діють, там під діє КСІР, який неофіційно навіть може діяти. Він підтримує місцевих хуситів, які можуть щось не знати, мати свої інтереси, або взагалі не знати, що за танкер там і чия нафта там пливе. Просто щоб показати далі свою присутність, там е, обстріляли.
Угу.
Е, тобто тут питання дезінформа... е, не дезінформації, а відсутності певної інформації на всіх рівнях і нескоординованості. Тут ми бачимо таку цілісну концепцію нинішньої, нинішнього глобального протистояння. Є, немає таких цілісних блоків. Паралельно йде конфлікти руками третіх сил, паралельно переговорний процес. І часто ці блоки чи якісь сили, які один одного підтримують, вони не повністю як єдине ціле діють. Так само щодо Заходу теж. Як ми бачимо, є всередині самих західних держав, серед еліт різні думки, наприклад, щодо російсько-української війни. Є і підтримка, але є факти, що там якісь представники спецслужб зустрічаються з російськими представниками, якусь можуть інформацію зливати, яку ми їм дали. Ну, це як припущення. Тому тут теж не все так просто.
Пане Юрію, ми дуже дякуємо вам за відповіді. Юрій Олійник, кандидат політичних наук, експерт аналітичного центру Української студії стратегічних досліджень, був з нами.